Вітаю глядачів телеканалу «Ритм». Сьогодні в гостях прямої мови один із наймолодших міських голів Рівненщини, мер міста Кузнецовськ Ігор Куц. Вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
І одразу звернусь до запитання про наймолодшого мера Рівненщини. Розкажіть, скільки вам було років, коли стали міським головою, і як себе відчували на цій посаді, чи не боялися брати на себе стільки відповідальності?
Ну, так вийшло, безумовно, якщо про вік говорити, мені було тільки 35 років, але я був секретарем міської ради, коли депутати міської ради зупинили повноваження попереднього міського голови, і за посадою я виконую вже третій рік обов'язки міського голови. Хоча планував, безумовно, як і депутатський корпус, що відповідно до закону у нас мало перевибори призначитись на протязі там 3-4 місяців. Цього не відбулося за якраз деструктивної позиції колишнього міського голови, який подав дуже багато позовів в суди, і Верховна Рада просто не розуміла, що відбувається у нас в нашому місті, і чекала останнього рішення суду. Тому можу сказати, що спочатку це було тимчасове, але коли ми зрозуміли, і я зрозумів, що це період затягується, безумовно, було прийнято рішення брати на себе відповідальність за управління містом і робити все можливе, щоб наші мешканці не відчували ніякого дискомфорту і наше місто функціонувало на належному рівні.
А скажіть, наскільки серйозно вас прийняли на новій посаді у зв'язку із таким молодим віком?
На початку, безумовно, можливо, дуже багато хто сумнівався, тому що були застереження, всі чекали нових виборів. Але після того, як зрозуміли і побачили ту роботу, яка була започаткована мною і моєю командою, підтримана депутатським корпусом, працівниками виконавчого комітету, ті проекти, які ми почали реалізовувати щодо прозорої діяльності влади, щодо запровадження прозорої діяльності в залученні інвестицій, розподілу земельних ділянок, вирішення спірних питань, які дуже багато вже турбували наших мешканців, то, безумовно, тою працею великою, яку ми ведемо щоденно, то відношення змінилося, і на сьогоднішній день люди, я думаю, мають оцінити мою роботу.
Наскільки мені відомо, ви знову братимете участь у виборах і знову вашим головним опонентом буде Сергій Анощенко. Свого часу він вже був на посаді мера Кузнецовська, проте міські депутати неодноразово подавали його у відставку, він поновлювався через суд на посаді. Скажіть, чому в міській раді було таке несприйняття його особи?
Ну, я не думаю, що тільки колишній міський голова може бути моїм конкурентом. Конкурентів дуже багато, я думаю, цей список буде великим, але, безумовно, мешканці мають вирішувати питання. А щодо дострокового припинення повноважень, безумовно, ви знаєте, коли людина заходить в міську раду, говорячи про демократичні цінності, про опозиційний рух, ви пам'ятаєте, тоді керівництва Януковича, але після приходу до влади зовсім змінює свою риторику і стає провладним міським головою, починає переслідувати опозицію, перешкоджати в діяльності, насаджувати своїх заступників від партії регіонів. Безумовно, це викликало велике обурення серед більшості депутатів, які були представлені саме від проукраїнських сил. І, на жаль, не зрозумівши. Ну, розумієте, коли людина приходить без своєї політичної сили, без досвіду в управлінні, безумовно, в нього виникають якісь непорозуміння, замість того, щоб вчитися, людина пішла на конфлікти і, на жаль, ну, так таке трапилось в місті, але я думаю, що, безумовно, це політична відповідальність за ті дії, які вчиняв колишній міський голова.
А скажіть, що вас спонукає закріпитися на посаді мера Кузнецовська?
Ви знаєте, по-перше, це, безумовно, підтримка мешканців міста, які оцінили роботу мене і моєї команди. Ті проєкти, які ми започаткували в місті, вони дуже позитивно, скажімо так, позитивно реагують мешканці. І я розумію, що який би там на сьогоднішній день інший прийшов би міський голова, він може їх просто не завершити, тому що період зараз виборів на 2 роки, і за 2 роки можливо не сформувати своєї команди або закинути ті процеси, скажімо так, прозорої діяльності міської ради, вихід на міжнародний рівень співпраці нашого міста з партнерами з-за кордону, з Польщею, залучення інвестицій, створення прозорих умов існування бізнесу, там, реалізації там, на аукціонах землі, майна. Це може бути все залишено і, відповідно, місто зупиниться на тому розвитку, який ми вже надали динамічний розвиток нашому місту, зовсім по-іншому. Молоде місто, відповідно, отримало сучасну молоду команду, яка готова брати на себе відповідальність і рухатись вперед, розвивати місто по європейським принципам, не чекаючи, поки це нам скажуть там в Києві або в Рівному. Ми вже рухаємося і абсолютно впевнені, що майбутнє за європейським розвитком і зміна відношення влада і громада має відбуватися. І вона має відбуватися тут на місцях. Не треба чекати реформи, треба можна робити знизу. І ми це робимо, реалізуємо, тому я хочу продовжити всі ті проекти, позитивні проекти, які започатковані в нашому місті, дуже багато їх є. Це, можливо, окрема тема.
Назвіть їх.
Да. Ну, перше, безумовно, це реформування житлово-комунального господарства, підтримка розвитку нашого створення ОСББ, підтримка як фінансово, так і юридичний супровід. Це покращення надання благоустрою, послуг по благоустрою нашого міста, це нові тротуарні доріжки, ремонти доріг, відповідно, встановлення дитячих майданчиків. Це Крім того, по прозорості, якщо говорити, це запровадження петицій, це відкрите місто, тобто мешканці не виходять із своїх помешкань, можуть через інтернет звернутися до влади, показати проблему, сфотографувати проблему ЖЕКа, йому не треба йти до ЖЕКа, там, спілкуватися з якимись злими тьотями, як кажуть, так, а вони можуть просто відправити цю скаргу, і вони побачать її виконання. Якщо вона не виконується, відповідно, вже йде адміністративне реагування. Ми і започатковуємо Асоціацію відкритих міст України, одне з 10 міст, які дуже потужно лобіюють цю ідею, що ми маємо більш прозоро працювати відкрито. І це ми робимо. Те ж саме по електронному врядуванню. Започатковано електронне врядування в міській раді. Це спрощує документообіг в міській раді. Ми започаткували, приймаємо участь в всеукраїнській проєкті iGov.org.ua, який волонтерами, айтішниками запроваджений в нашій державі. І ми єдине місто з Рівненської області, єдине мале місто в Україні, яке вже має 5 електронних послуг, які мешканці міста можуть отримати, не виходячи з свого будинку. Тому ці всі проєкти, вони мають завершитись, реалізовуватись. Безумовно, хотів би сказати, що ми змінили клімат інвестиційний. На сьогоднішній день ми вже започаткуємо будівництво. Зайшли дві потужні компанії, які будують житлові будинки. Ми говоримо зараз з іноземними інвесторами про будівництво сміттєпереробного заводу, який зможе надати можливість нам вирішити і екологічні питання нашого міста, створення робочих місць і започаткувати сучасний збір сміття. Ведемо переговори точно так же ми з швейцарською компанією Альфа Лаваль про реконструкцію міських очисних споруд. Тобто дуже багато проєктів, безумовно, які пов'язані на домовленостях конкретно за цей період нашої співпраці. Тобто люди вже побачили більш відкриту діяльність влади, прозору, зрозуміло. Ми отримали сертифікат, перший в Рівненській області, сертифікат якості управління 9001, що свідчить про те, що ми працюємо на тих же стандартах, як і в Європейському Союзі. Тому, коли ми зараз укладаємо угоду про співпрацю з містом, уклали угоду про співпрацю з містом Воло в місті Польщі, то вони також були приємно здивовані, що, виявляється, в Україні є маленьке місто в Рівненщині, яке вже працює по європейським стандартам, і ніхто цього нам не заставляв. Ми це зробили самі і реалізували цей проєкт.
Зараз ви більше сконцентрувалися на проектах. Розкажіть детальніше, чого вже на даний час вдалося досягти, які проблеми Кузнецовська вирішити.
Ну, на сьогоднішній день, безумовно, перше питання. В непрості часи економічної кризи ми до кінця року гарантовано виплатимо всі заробітні плати. У нас жодного дня не було затримки по виплатам заробітних плат. Непрості періоди були, але ми завжди, ну, по-перше, ми з депутатським корпусом прийняли рішення, що пріоритет, так як є ми монопрофільним містом, залежним від атомної електростанції, робочих місць багато немає. Тобто людина обмежена в можливості реалізувати свої право на працю. І відповідно, якщо б ми почали скорочення в сфері культури, освіти, медицини, благоустрою, комунальних підприємств, то ми би втратили той професійний склад освітян, медиків і не могли би його відновити. Тому ми пріоритет поставили на сьогоднішній день саме збереження того потенціалу, який є, для того, щоб потім, після закінчення економічної кризи в державі, ми могли розвивати місто. На сьогоднішній день ми можемо сказати, що по освіті отримують єдині в області 57 статтю. Цього немає ніде в повному обсязі. Всі доплати, зарплати виплачуються вчасно. Крім того, на цей період ми намагаємося виділяти кошти і на розвиток, хоча це не просто, тому що в цьому році у нас була проблема, що Кабінет міністрів прийняв рішення з 1 січня передав нам лікарню, яка була спеціалізованою медичною частиною номер 3 при Міністерстві охорони здоров'я. З 1 січня нам її передали, але без належного фінансування. Тобто замість 54 мільйони, як було в 2014 році, вони освоїли коштів на утримання даного закладу, нам було виділено 25. Тому ми знову ж акумулювали кошти всі, які у нас були, перевиконання плану, 7 мільйонів з міського бюджету виділили для того, щоб зберегти колектив нашої лікарні, доволі потужної лікарні, яка має інфекційне відділення, яке має пологове відділення, яка має швидку, яке має терапевтичний і склад дуже професійний лікарів, фахівці, які працюють не один десяток років, які поважають наші мешканці. Тому ми все зробили для того, щоб, крім того, на сьогоднішній день ми можемо говорити, що виділили кошти на придбання сучасного УЗІ для лікарні. Це вперше за останні 20 років, що з міського бюджету виділяються будь-які кошти на фінансування лікарні. Тому такі позитивні кроки вже реалізуються. Ми, відповідно, зараз оновлюємо, зробили програму встановлення дитячих майданчиків, сучасних антивандальних. Ми встановили спортивний майданчик, так називаємо качалку на пляжній зоні, де наші спортсмени можуть займатися. Оновили освітлення по програмі енергозбереження. Ми стали учасниками угоди мерів і Асоціації енергоефективних міст України і започатковуємо технології по енергозбереженню. Відповідно, встановили освітлення доволі гарне ледівське, яке дає нам економію до 60%. І вперше ми встановили футбольне поле, міні-футбольне поле, яке відповідає всім вимогам УЄФА, на якому можна проводити змагання. І вже ми перше на День міста змагання проводили серед дітей. У нас дуже велика хороша школа спортивна дитяча по футболу, і ми будемо підтримувати розвиток спорту. От, і багато проєктів таких, я кажу, що ми реалізовуємо.
На одну передачу не наговориш, готовий говорити про своє місто, про те, що ми робимо, тому що люблю місто і вважаю, що ми маємо кожного дня працювати максимально для того, щоб наше місто ще стало цікавішим для всіх, щоб приїжджали. От ви пам'ятаєте, останній день міста ми започаткували, я дав таку ідею, яка була підтримана, да, фестиваль Мацика.
Фестиваль Мацик.
А це, вроді, здається, така, да, ну, незрозумілість, чому в Кузнєцовськ, ну, по-перше, це район Поліщуків, це Полісся, і, відповідно, ми всі звідти родом. І як популяризувати наш край? Його треба зробити таким цікавим. Мацика не знають. Особливо була делегація з Польщі, вони були шоковані, тому що говорять, що Європа вже перейшла все на фабрикати. Да? Тобто вони вже хімія, вони не знають, що таке натуральний продукт. І, відповідно, вони були здивовані, що ми маємо таку культуру, і ми можемо її презентувати. Нас запросили вже на наступні дні місто Волов в Польщу презентувати наше місто, наш край, відповідно, з нашими колективами народними, фольклорними. А це що? А це і туризм, а це і бізнес, і це розвиток нашого краю. Тому ми маємо популяризувати, знаходити ту ізюминку, яка буде цікава для всіх, для всієї України, для всього світу. І мені здається, ми це знайшли. Це по туризму. По інвестиціям, я ж кажу, зовсім інший клімат, прозоре виділення земельних ділянок, прозора допомога в вирішенні питань щодо комунальних, там електроенергія, тепло, водопостачання. І це зовсім робить нову ауру міста. Молоде, сучасне, динамічне, готове до співпраці, відкрите. Як наш слоган, який ми теж розробили за період моєї каденції, логотип міста був розроблений, де слоган міста «Енергія життя». Тобто енергія життя має бути всьому. Динамічний рух.
Кузнецовськ місто атомник. Як на вашу думку, краще сконцентруватися саме суто в цій галузі, чи, можливо, є якісь ще перспективні сфери, які можна розвивати в цьому місті?
Ну, от саме проблема монопрофільних міст, якщо керівництво міста не буде думати про майбутнє, як правило, ці міста рано чи пізно приходять до упадку. Чому? Тому що у кожного об'єкту такого великого промислового виробництва є термін експлуатації. Ядерна безпека, вона дуже важлива і, безумовно, вона перебуває на контролі міжнародних організацій, МАГАТЕ, ВАНО. І якщо прийде час і в Європейський Союз або зміняться правила міжнародні, може постати питання про закриття атомної електростанції. Але на сьогоднішній день ми місто, яке налічує 42 тисячі населення, із них лише 8 тисяч населення працює на атомній електростанції. Тобто атомна електростанція не може забезпечити все працездатне населення робочими місцями. Тому саме помилка Радянського Союзу, що коли будували такі монопрофільні міста, вони не думали про перспективу інших людей, які мають зайняті бути в інших сферах і напрямках. У нас раніше було велике управління будівництва, але після розпаду Радянського Союзу воно розпалося. І, відповідно, ті кваліфіковані кадри робітників, вони зараз по всьому світу будують і атомну станцію в Ірані, в Китаї, в Росії. Вони використовуються всюди, але не в нашому місті. Тому на сьогоднішній день ми розробили стратегічний план розвитку, по якому ми прийняли рішення, що ми не маємо говорити і робити акцент тільки на розвитку атомної електростанції і підтримки.
А на чому будете робити акцент?
А перше, безумовно, це розвиток сприятливих умов для малого і середнього бізнесу. Стимулювати. Тому що перекос є, коли ми вивчали питання розробки стратегічного плану, ми з'ясували, що аналіз вже робився, і великий перекос в мешканців монопрофільних міст від міст, які не мають такої залежності від одного підприємства. Вони більш активні, вони більш готові брати на себе відповідальність. Тому для порівняння, наприклад, в місті Кузнєцовську зареєстровано 1100 суб'єктів підприємницької діяльності, а в Сарненському районі і в Сарнах більше 3000. Тобто це говорить про те, що люди більше націлені все ж таки попасти на атомну електростанцію і мати той великий соціальний пакет заробітної плати, відпустка, лікарняні, можливість відпочити, чим брати на себе відповідальність і створювати робоче місце. Тому що це дуже відповідально, ти ризикуєш, бізнес це є ризик. Тому ми маємо створити умови для розвитку середнього і малого бізнесу, але саме який буде створювати робочі місця не для обслуговування працівників, які працюють на атомній станції і можуть платити великі суми за якісь речі, а створювати робочі місця, створювати продукт, будувати якісь міні-заводи, цеха, розвивати тепличне господарство, тому що у нас найнижчі гігакалорії в Україні 130 гривень гігакалорій. Відповідно, якщо ми будемо в цьому плані рухатися, так, більше того, я ще акцент ставлю і запропонував, і мене підтримала робоча група по розробці стратегічного плану, що ми маємо дивитися в майбутнє. І майбутнє на сьогоднішній день говорить, що дуже потужний приплив інвестицій і розвитку дає IT-технологія, інформаційні технології, тобто розробка якогось продукту, який буде цікавий іноземним інвесторам, який купить. Ви знаєте, що Україна входить в десятку найкращих країн, де є програмісти, які розробляють програми, які потім вже реалізуються в Америці, в Австралії, в Європі. І це не потребує обов'язково проживання на території там Польщі або Америки. Достатньо бути в Україні, але створити комфортні умови для цих людей. Тобто зробити інкубатори, скажімо так, приміщення, де буде гарний потужний інтернет, де буде комп'ютер, де буде можливість 24 години на добу працювати, і вони будуть продукувати. Відповідно, це надходження в бюджет, тому що податки будуть сплачуватися у нас. А надходження по розвитку IT-технологій – це мільярди доларів. І відповідно, якщо ми зможемо це зробити в нашому місті, так як ми все ж таки є атомна електростанція, атомна енергетика – це є високоінтелектуальний бізнес, промисловість. Відповідно, і люди, які закінчують профільні технічні вузи, вони мають можливість і закінчують якраз по нам напрямком програмування і можуть це робити. Тому ми хочемо зробити такий анклав, щоб ми з нашого регіону залучали тих хлопців, які повертаються в села, не можуть закріпитися в великих містах, але вони можуть працювати у нас. У нас є садочки, у нас є гаряча вода, у нас є гарні школи, у нас є гарні дороги, у нас є сполучення з районом, Луцьк, поруч Рівне. І таким чином ми будемо розвивати. Навіть будемо планувати будівництво аеропорту.
Навіть.
Навіть.
І доцільно в Кузнецовську будувати аеропорт?
Ну, безумовно, на сьогоднішній день це потрібно робити, тому що, ну, малі літаки можуть зараз сідати на будь-яку площадку, і для того, щоб, опять же, от якщо ми говоримо про...
Хочете створити конкуренцію Рівненському аеропорту?
Ні, це в Рівненській ми будемо великі говорити, а про малі літаки для Кузнєцовського вони теж потрібні. Розумієте, ми не можемо відривати, ми маємо розвивати як дороги, так і можливість іншим способом пролетіти. Якщо говорити про IT-технології, опять же, ти розробив продукт, ти маєш оперативно за пару годин вилетіти там, умовно в Нью-Йорк, провести переговори, повернутися додому. Чому б ні? З Кузнєцовська ти можеш перелетіти до Львова, пересісти на великий літак і полетіти далі. Тому це динаміка, це сучасність. Ми маємо мати хороший інтернет, ми маємо мати дороги, комунікації і так далі. І тоді, повірте, і Україна зміниться, і Кузнєцовськ в тому числі, але почнемо з Кузнєцовської.
Зрозуміло. Маючи досвід керування невеличким містом, скажіть, як Україні вийти з економічної та політичної кризи, на вашу думку?
Не придумують велосипед.
А що робити?
Треба просто брати велосипед, який вже їздить. Приклад застосовувати країн, які вийшли з Радянського Союзу, це Прибалтика, або Варшавського договору, це Польща, вони поруч. Вони вже пройшли ті проблеми, які є, і не боятися вдосконалювати законодавство, яке ми можемо перейняти. Ми 23 роки придумуємо новий закон, земельний, але землю ніхто ніяк не може розібратися, як її отримати. Процедура її отримання для інвестора просто жахлива, від півроку до півтора року для того, щоб вирішити питання отримання земельної ділянки. Це ненормально. Інвестор має прийти, сказати, я готовий вложити 10 мільярдів чи 10 мільйонів, де у вас можна побудувати то-то, то-то, то-то. Ми йому маємо дати. І завтра він має туди вже завозити і починати будівництво або підготовку цих проєктів. А у нас, виходить, інвестор приїжджає і каже, де у вас можна побудувати? Ми кажемо тут. Коли я можу почати будівництво? Ну, давайте приходьте через півтора року. Я кажу, дякую, я піду інвестицію положу десь в Прибалтику. Тому ми маємо, на мою думку, нічого не вигадувати, взяти за основу і вдосконалювати. Тому що, давайте так, явний приклад. Проблема з благоустроєм або проблема в кожному місті, да? З хуліганством, сміттям, паркуванням в неположених місцях і так далі. По якому кодексу ми працюємо? Ми працюємо по кодексу про адмінправопорушення 80-х років, де штрафи від попередження до 50-17 гривень. Так? Чи стимулює це владу або міліцію працювати для того, щоб отримувати правопорушників? Ні. Більше того, правопорушники, які мають статок, вони з легкістю заплатять вам цей штраф і будуть далі продовжувати. Тобто немає можливості сильного покарання. Був би штраф за викинути сміття $100, і це могла робити, контролювати міська влада через адміністративні комісії, складено протокол, і надходження йшли б в міський бюджет, всі би були зацікавлені, щоб це зробити, реалізувати, і не було б ніякого ні сміття, не було б ніякого хуліганства, і ми б це зупинили. Уявляєте, ми зараз живемо в 21 столітті, 2015 рік, але використовуємо кодекс 80-х років. Те ж саме стосується трудового законодавства, те ж саме, житлового законодавства, те ж саме. Тобто ми більше 20 років придумуємо, які у нас будуть правила поведінки. І до сих пір їх не змінили. Тому є завжди лазейки, тим дам, тим не дам, то зроблю, то не зроблю. Систему треба змінювати. Не треба точечно там і там. Для мене було враження, коли я проходив школу місцевого самоврядування, спілкуючись з експертами і представниками, наприклад, Мінфіна, вони говорять, от ми бачимо проблему на використання коштів по такому-то регіону. Там, наприклад, Рівненська область не використала 200 мільйонів. Значить, ми вважаємо, що ми багато їм дали, давайте заберемо ці гроші. Я кажу, шановні, почекайте, чого ви забираєте гроші? А ви знаєте проблематику, чому ми не можемо використати ці кошти? Тому що ми можемо використовувати кошти через півроку. Після перевиконання на 105% бюджетів, це раз. А весь цей період у вас світиться, що у нас є перевиконання, ви бачите вільні кошти. Далі, коли ми все зафіксували, ми подаємо, розробляємо нові проєкти, нові експертизи, які є монополія держави, відповідно оформлюються від 2 до 4 місяців. І на виході ми маємо кінець року, що ми можемо освоїти ці кошти. Тобто ви бачите вузько в своєму напрямку і не бачите, не охоплюєте весь проєкт, комплекс проблем, які існують в нашій державі. І якщо так підходить, то, звісно, ви не дасте нікому на розвиток. Тому ми маємо від цього відходити і говорити про комплексну зміну. Ми не можемо говорити, давайте зробимо там антикорупційний якийсь новий орган. Ну, у нас же є прокуратура, СБУ, суди. Працюйте, будь ласка, да? Але створіть умови для того, щоб всі однаково працювали, знали, що за те ви затримали, всі відповідно будуть відповідати.
Розкажіть про ваш рецепт боротьби з корупцією і наскільки успішно ви його запроваджуєте саме в Кузнецовську.
Ну, на сьогоднішній день я сказав, що моя позиція, що ми маємо просто зробити, законодавець має зробити для всіх однакові правила поведінки, і тоді воно просто зникне як клас. Якщо цього не робити, завжди будуть можливості для когось використовувати свою посаду або щось інше. На сьогоднішній день в місті Кузнєцовську для того, щоб уникнути, скажімо, корупційні складові, ми розробляємо перше, і це вже зроблено центр надання адміністративних послуг, тобто спілкування безпосередньо з виконавцями послуг, з людиною. Людині не треба бігати по кабінетам, з'ясовувати, де що взяти, які довідки і так далі, щоб не було соблазну принести якусь шоколадку або ще чимось подякувати. У нас є центр надання адміністративних послуг, в якому працюють відповідно адміністратори, які приймають по карткам перелік документів, які необхідні для отримання тої чи іншої послуг. Крім того, ми запроваджували відповідно iGov, org.ua, то, що я казав, послуги взагалі через інтернет. Взагалі немає контакту навіть з працівниками наших служб. Отримуйте, будь ласка, ці послуги. Крім того, на сьогоднішній день ми започаткували запровадження включення до всеукраїнської програми «Прозоро». Тобто всі тендери будуть проходити через відповідний сайт «Прозоро», відкрито, і працюємо над запровадженням реалізації проєкту «Прозорий бюджет міста». На сьогоднішній день на сайті вже можна подивитися, куди ми витрачаємо кошти, реалізуємо. А я думаю, до кінця року ми реалізуємо і проєкт, що кожна людина буде бачити і по яким напрямкам конкретно в діаграмах, графіках для зручності сприйняття. Таким чином ми показуємо, що ми абсолютно відкриті, відверті і готові співпрацювати, і громада може узнати про кожну копійку, куди вона витрачається.
Північні області Рівного називають бурштиновим раєм. І Кузнецовськ знаходиться біля джерела цієї бурштинової лихоманки. Скажіть, чи ця хвиля докотилася до вашого міста і як ви відчуваєте себе на посаді мера, коли от таке відбувається поблизу?
Ну, ви знаєте, ну, по-перше, я б не сказав, що це бурштиновий рай, скоріше це ад на сьогодні, тому що, опять же, немає правил видобутку бурштину. Законодавець до сих пір тільки говорить нам на словах, що вони готові прийняти закон. Ця проблема існує не один рік, всі про неї знають, і саме свідчення про те, що зміни будуть в державі, і для мене індикатор, якщо все ж таки буде прийнятий закон про видобуток бурштину, будуть всім людям зрозумілі і прозорі правила видобутку даного Каменю, да? І відповідно зникне ця проблема. На сьогоднішній день чомусь ніхто не зацікавлений в тому, щоб прийняти цей закон. І те, що роблять наші старателі, безумовно, це велика екологічна біда. Ми не думаємо про майбутнє. Ми сьогодні маємо гарні ліси, ми маємо річки, ми маємо болота, ми маємо ягоди, ми маємо звіра в лісі, але все це все уходить, тому що те, що відбувається, гине просто природа. І є деградація в свідомості мешканців, які не мали ніякого статку, і раптом вони можуть за місяць-два заробляти на дорогу машину, купувати відповідну квартиру. І розумієте, що цим людям після того, як, ну, ви зрозумієте, що, от, наприклад, ми бачимо по нафті, от, як зараз зіграла на Росії, да? Впали ціни на міровому ринку на нафту, відповідно, втрачається все. Те ж саме і тут. Зараз впадуть ціни на бурштин, і всі ці люди, вони не знають, як працювати. А як жити на ту зарплату мінімальну, яка є в Україні, вони вже не зможуть. Відповідно, тут вже проблема і наркоманії, і алкоголізму, і злочинності. І, безумовно, це погано буде відбуватися на нашому регіоні. Я за те, щоб швидко його вирішити, щоб все ж таки, от, скажімо так, все негативне, що прийшло з бурштином, воно пішло. І щоб ми прозоро знали, як це робиться, і щоб люди використовували той ресурс та багатство, яке мають в законному руслі.
Дякуємо за розмову. На жаль, наш час добіг до кінця.
Дякую.
Нашим глядачам нагадаю, що сьогодні гостем нашої програми був міський голова міста Кузнецовськ Ігор Куц, який довів, що молодий вік не перешкода, аби займатися масштабними справами і, головне, доводити їх до логічного завершення. Дякуємо за увагу. Залишайтеся на телеканалі «Ритм». Побачимось.